одинадцятий номер. Точніше, дев'ятий, дев'ятий Роман Петросян, він же капітан. Ну і зараз ще оновлюється протокол стосовно наступних прізвищ. Ярослав Голубенко під номером номер вісім Дмитро Оболець і десятий Олександр Кононов. Ті представники Мітім, яких ще ми сьогодні не відзначили. Ну тут момент у Голубенка виникає. Голубенко. Український десятий Олександр Ус, шістнадцятий Юрій Кацарський, двадцять третій Олександр Левчук і двадцять шостий номер Богдан Коршунов. Ус. Ус, Ус пробиває. Латуринський. Тарас Латуринський закидає для граючого тренера. Тут пробиває у Романчук в дотик, повертає і знову Олег грає у край на ліву ногу партнера. Ус. Левчук. Кацарський. Болець переслідує. І Юрій Кацарський його. Поперечна передача переключена суперником Кононовим. Він відкидає для Дмитра. Болець реалізує цей момент. Гол на сімнадцятій від Мітім. Попереду номінальні господар. Ус під ліву удар. Переводить, доводить м'яча до Олександра Корнієнка. Викрадає його Юрій Кацарський. Кацарський. Кирпань. Кирпань забрав її. Микита розганяє Кирпань. Кирпань, друзі. Романа Петросяна під завісу першої двадцяти хвилинки. За три хвилини до перерви Дмитро Обелець відзначився. Восьмий номер із передачі десятки Олександра Кононова. Тут момент уже біля Кацарський. Кацарський. Дали рішення від нього Голубенко. Голубенко йде повз Юрія. Голубенку. Грає Кашенчук. Ус.
Латуринський. Приджає суперника Корнієнко. І Обельця виводить на рандеву. Гол Обелець знову. Ловлять, ловлять мінальні господарі суперника. Два. Обелець. Обелець і йде до центру. Корнієнко б'є. Кашевський саме за таке рішення вибачається перед партнером. Голубенко. Голубенко. І Кирпань. Вставляє ногу, друзі. Ніякої контратаки для червоно-чорних, на яку вже дійсно сподівалися. Заходить гол у ворота цієї команди. Вже третій, третій м'яч від Мій Тім. Петросян. Голубенко. Голубенко. Ходить Коршунова. Голубенко розряджає свою ліву ногу, друзі. У володіння Кашина. Четвертий Мій Тім гол забиває. Ярослав Голубенко чотири нуль, тридцять. Продовжиться поєдинок уже за цих чотири нуль на користь колективу Мій Тім. Спроба п'ятий для команди. І він його, друзі, зробить. Цей гол п'ятий для команди. Та ж тридцять четверта хвилина, Олександр Кузіков. Корнієнко. Набирає бровкою Корнієнко. Корнієнко. Простріл на Романа Петросяна. Блокується. Кацарський. Кацарський продовжує переслідувати Дмитро Обелець. Кацарський розвертається і йде від опонента. Проштовхує далі. Коршунов тринадцять секунд. І знову того бодай голу престижу не стається від колективу ЮІТ. Тут уже